Вже перемога тотально продаються справи по російському бізнесу та нелегальним казино. НБУ Пишного, Фінмон Проніна та ДПС перекривають схеми Дігрік, Лео Гемінгу, Айбоксбанку та Паріматч, які навіть після санкцій продовжують контролювати чиновників, гральний ринок і легалізовувати російські гроші. ДБР Сухачова, Б. Перхуна укривають злочини. Наші матеріали і заяви ігнорують під вигаданими приводами. Проте ми добились спецрозслідування та заочного суду відносно Дігрік, не дивлячись на скасування її розшуку і спроби закрити справу. За російські гроші Дігрік на інсайдер ЮА Сахарова, Уніан, її партнера Коломойського, Україна зараз Мішалова заливає дезу про нас, атакує головного свідка у справі Айбоксбанку банкіра Мельника. Паріматч створив десятки клонів, які вільно працюють без ліцензій, рекламуються на вказаних ресурсах і виводять прибутки через Лео Гемінг і банки-прокладки. Підконтрольна Дігрік TechSoft Atlas погрожує судовими справами, хоча їх зв'язки з Паріматч та Айбоксбанком уже доведені слідством. Будемо слідкувати за процесом. Хто наступний? Є важлива інфа, наш телеграм-канал.